Вибачте, дорогі глядачі, немає в мене можливості вийти в ефір, тому що йде така дуже інтенсивна реалізація винограду. І треба багато продати, тому тільки можу сказати, що, звісно, мускатні сорта продаються дорожче, незалежності від того, як вони виглядають і які вони розміром. От великі лежать Бажена і Слава Україні, не так і привабливі, як мускатні сорта, їх готові взяти за любі гроші. Ну що ж, дорогенькі, знайшла я трошки часу і сил зняти вам відео. Ну і як завжди, Люська в кадрі, і вона співає вам, бачите, і кланяється, і здоровкається, і каже: з добродії, як у вас там справи, як ви впорались зі своїм виноградом, зі своїм садом. Ну, ось подивіться, давайте я зараз буду вам показувати, що в мене ще залишається. Сьогодні в нас 3 вересня. Ось це в нас монарх. А це в нас ще Аркадія. Аркадія сьогодні продавала по 80 гривень за кілограм. Це гурман лакомка. Не поспішаю його, такий мускат хороший. Не поспішаю його різати, але я переживаю, що піде дощ і його порве просто-напросто. Що хочу сказати. З огляду на ринок, сьогодні було багато винограду. Звісно, люди попривозили всі, хто має. Навіть ті, хто не професійно займається виноградом, бачу, зі своїх кущів понарізали. Але я спробувала, і він, ну, взагалі не має товарного смаку. Я не знаю, що спонукає людей. Чим пізніше вони продадуть той виноград, він буде дорожчий, тому що зараз якраз ціна просіла трошки. Ну, тому що багато винограду у всіх. Але ж через тиждень ціна знов трошечки підніметься, тому що вже буде менше винограду, буде менше конкурентів на ринку, і вже, ну, Молдова буде, звісно, але вже такого асортименту, можливо, вже і не буде. Ось сьогодні продавала Надію Азос також по 80 гривень. Але ви знаєте, все дивлячись від місця, де продавати, і взагалі бажання І впевненості в собі. Мені <laughs> завжди здається, що я там, ну, якщо підніму ціну там сильно, то купляти не будуть, я зависну з тим товаром, а мені треба поскорше його продати, бо я втомлюся. Але ми вчора провели експеримент. Перші там поділили весь товар на там два рівня. Мускати продавали гривень на 20-30 дорожче, а те, що без мускату, дивіться, як добре ще зберіглася гронка бананасу. Взагалі мені подобається бананас. Єдине, що вона по смаку, я думаю, що вже не така цікава, як вона на початку, коли вона тільки починає. Тому що вона вже, скоріш за все, така вже бананова. Тобто вона на початку визрівання це буде ананасовий смак. А коли вона перевисить, вона вже така приторно солодка, як банан. І консистенція така, як каша, як каша. І ось якщо я таким чином ділила, тобто мускати дорожче, а звичайні гармонійні смаки дешевше, а я вам скажу, що перш за все розбирали той виноград, який дорожче, а той, що дешевше, він зависав. Потім, значить, там зі мною стояла моя рідна людина, допомагала мені продавати, і каже, що давай іди, відпочивай, я весь поставлю по дорожчій ціні. Весь. І я продам, я нікуди не поспішаю. І що ви думаєте? В неї все так і сталося. Вона продала по високій ціні. Тому що виноград з мускатом, без мускату, він знайде свого покупця. Якщо він гарно набрав цукор, люди смакують, і є покупець і на гармонійний вкус, і є покупець на мускати, і є покупець на велику ягоду, і є покупець на невеликі грона і невеличку ягоду. Тобто це взагалі не проблема. Тобто з ціною понижати не варто, не варто. І все ж таки потрібно поважати свій труд, а то те, скільки зараз коштує бензин, щоб це все транспортувати, довести, ну, це взагалі, Ну, вже давно не вигідно, тільки я цим займаюся, тому що вже звикла і це моє хобі все ж таки. Що хочу сказати, розчарування цього року. Розчарування цього року, ну, це не тільки цього року, це вже я наблюдаю, це спостерігаю декілька років. Подивіться, скільки ягоди лежить під кущиком «Слава Україні». Я вам скажу, що так, грона прекрасні. Так ось зараз він отакий от великий, бачите, ось такий великий. У мене такий різний манікюр, <laughs> я вам похвалюся. Он дивіться, який великий, порівняно з різним пальчиком. Але, по-перше, тріщить, тому що довго не висить. Цукор довго набирає, а потім різко починає сипатись. І транспортабельність різко впадає. Тобто, якщо набираєш гронка, вони там 10% скидають одразу ягоду, і залишається така вже гронка не дуже гарна, як вона була на перший погляд. Тому я вам скажу, що це великий мінус, дуже великий мінус. Тому що вона, по-перше, не дуже якби доходить до своєї золотистої, такої смачної, цукристої кондиції, тому що переживаєш, що вона взагалі не довисить. І десь там одна тріснула, все, комахи сіли, почали її вже довбити, там вже пішла, підцепилася гниль, і гниє вже півгрона, розумієте? І це великий мінус. Тому я, на жаль, вже того захвату в мене вже немає. Що стосується новинок. Дивіться, які новинки. Я дуже задоволена Міланою. Її просто за любі гроші купляли, коли смакували. Оце такий Арарат, він ще це кишмиш. Ну, давайте я його... Така дуже велика, гарна. Дивіться, яка подовжена ягода. Подовжена ягода підпеклася частково, але все ж таки, дивіться, гронка гарно виглядає. Звісно, це ще її не час. Я спеціально купувала кишмиші пізніх сортів, такі як Арарат, такі як Рататуй, як Щелкунчик і як Ламборджині. Тому що в вересні дітки йдуть до школи і всі матусі питають кишмиші.
І надати їм нема що. І ось я спеціально зробила собі кущики. Не кущики, ще поки що прищепила. Зараз почекайте, я її трошки розламаю, не взяла ніякого інструмента, на жаль. Ось дивіться, взагалі немає жодної там кісточки. Бачите, який він? Першого класу безнасінневості. Це Арарат. І подивіться, яка грона шикарна. Я ще її не буду спробувати, бо я розумію, що ще кислоти багато. Я думаю, що їй ще треба повисіти як мінімум тиждень. Тобто вона буде достигати десь я думаю, десь на 15 вересня, не раніше. Можливо, навіть більше до кінця вересня. Так, дуже мені сподобалась Дар'я. Буду її розповсюджувати, розмножувати, <laughs> розповсюджувати. Рататуй, мабуть, вже він має бути стиглим. А ну зараз я його спробую. Дуже цікавий смак. Ой, вибачте, в мене такий тут палець. Такий присмак, ніби жасміну. Я не знаю навіть, що вам сказати. Такий, ну, як жасмін мені чомусь по смаку. Може, я взагалі в смаках не дуже, от в цих ароматах не дуже спеціаліст, тому що це є спеціальні люди, які це розуміють. Але от в мене такий квітковий гарний смак, такий трішечки такий з фруктовим підтоном, але більше квітка, більше аромату. Ось він вже майже достиг, вже дуже солодкий. І також абсолютно немає кісточки. Зараз я ще знайду. Тобто він буде достигати у перших числах вересня. Тобто, якщо цей пізніше буде йти Арарат, то Рататуй іде раніше і взагалі немає. І я вам скажу, що дуже гарні, ви подивіться, які гарні є окремі ягідки. Є, звісно, такі, ну, може, по 2 сантиметри, а є навіть такі, що 2,5 сантиметри до 3. Бачите, які ягідки? І зовсім немає. Зараз. Дуже цікавий. Ну, такий смак, ніби меліса чи жасмін. Ну, щось таке мені нагадує. Дуже-дуже цікаве по присмаку. Подивіться, яка супер. Тобто рататуй це залишиться точно у мене на винограднику. Дар'я точно, Арарат точно, Мілана точно. Тобто всі сорти, мінуса немає жодного.
Це ще Катруся Каховська, вона ще не достигла. В неї є трошки терпкуватість. Я не знаю, як зреагує ринок на неї. Все ж таки люди хочуть солодкого і мускатного. Алвіка просто улетіла. Її люди як бачили, вона як слива. Вона як слива, вона точно по 5-6 сантиметрів у довжину і десь 2,5-3 сантиметри в ширину. Це точно як слива. Вона виглядає, звісно, в ящику дуже потужно, але все ж таки є такий фактор, як трошки може впасти пару ягідок. Але ж <laughs> подивіться, які це ягідки. Коли вони падають з гронки, навіть 3-4 впаде з гронки, що в принципі нормально. Нормально, але їх не так багато, гронка невеличка. І тому це так боляче. <laughs> Ось. Але його готові покупляти дуже дорого. Подивіться. Ну, подивіться, там взагалі мого пальця і він провалився десь, не зрозуміло, яка велика тут величина, як мій великий палець. От подивіться. І ще товщий в 2 рази. Це дуже велика гронка, звісно, дуже велика ягода. Але транспортабельність у мене під питанням, буду ще його спостерігати за ним. Що хочу сказати. Ой, дивіться, вже тріщить і мошка, і гниль на довгоочікуваному винограді. Довгоочікуваний. Він такий золотого гарного кольору, такого жовтого. Я дуже люблю жовтий виноград, його любить покупець на ринку. Такий яскравий жовтий, йому довіряють. Якщо він не набирає цієї жовтизни, то на нього дивляться так, <laughs> ніби це якийсь ворог народу. І я вам скажу, от у Слава Україні, то дочекатись тої жовтизни, ой, як важко, ой, як важко. Більша частина все ж таки буде гронки не такого яскравого кольору. Так, що ще зараз вам одним відео хочу записати. Це вже достигають Еверест. Також дуже великі ягоди, дуже великі. Я вже посадила, в мене вже два кущика. Цей був перевантажений в минулому році і Дав таку не дуже хорошу якість врожаю. А цей кущик новенький, бачите, який він гарненький. Знов перевантажила. <laughs> Ой, це моя біль. Все ж таки трошки жлобкуватість, да? <clears throat> Тут в мене джина, тут в мене Ламборджині, бачите, достигає. Ось такі поки маленька гронка, ось така, ну, десь може грам на 100-150. Це ще тільки прищепа. А це щелкунчик, бачите, і джина. Щелкунчик яскравий, але ще не повністю рожевий. Ну, давайте зараз, може, розкусимо одну. Причому я так бачу, що вона не на сонці, вона набирає краще колір, ніж на сонці. Так, ось у щелкунчик я побачила отаку малесеньку, бачите, різкість наведу, малесеньку-малесеньку одну рудиментик. Це таке м'якеньке-м'якеньке якесь таке створіння. Насіння немає взагалі. Бачите, кісточок немає. По смаку ще трошки слабовато з цукру набрала, тобто ще тиждень повисіти треба. Але, слухайте, з таким хорошим класом безнасінневості в мене вже є Юпітер, Арарат. Ламборджині я ще не знаю, що там з безнасінневості, але все ж таки має бути перший клас. Рататуй, щелкунчик. 4 види шикарних кішмишів. І вони пізні. Я спеціально хотіла собі пізні сорти винограду, кішмишу. Дивіться, це Байконур в мене дозарюється, останні гронка. Вони скоренько набрали цукор і дуже добре, гарно виглядали на товарний мали вигляд. Так, що ще? Давайте скоренько пройдемося, щоб не затримувати вас. Це в мене Анюта починає набирати свій колір. Ну, вже такий гарний, рожевий, яскравий. Так, бачите, помаранчевий такий колір стає. А це вже така також лимонного такого кольору, вже дуже великі ягоди. Подивіться, які ягоди також великі. Ну, це приблизно 3-4 сантиметри. Бачите, це ось це моя чудова та мій любимий ландиш. <laughs> Це не вона, це він. Це він, і він прекрасний. Подивіться на цей ландиш. Ай, зараз його сфоткаю.
Ландиш вже дуже яскравий мускат має. Так я йому хочу дати ще трошки більше набрати цукру. Я не поспішаю його зрізати в такий час, коли дуже така не дуже хороша ціна. Вона низенька ще на виноград. Я ще хочу почекати все ж таки з ним тиждень. Я знаю, що він не тріщить. І це великий плюс. В нього прекрасна транспортабельність. І єдиний мінус те, що в неї така трошки шкірка плотнувата, така, ну, розжовується, але не така ніжна, як у Лівії, наприклад. Так? Або там, як у того ж самого бананасу, який не відчувається взагалі шкірка. Так. Це дозарюється айвас. Так. І пішла вже на ринок сьогодні кадрянка. Це от все, що залишилося. Вже десь кілограм 10 зняли з куща. Ще, може, кілограм 7-8 залишилося. Тобто 17 десь кілограм з куща — це дуже непогано, дуже непогано. Може, навіть 20, я вже не пам'ятаю, по-моєму, я різала ще раніше. Ось такі залишки в мене винограду залишилися. Ви як? Розкажіть в коментарях, будь ласка. Я дуже була рада знайти час все ж таки вам зняти це відео, тому що мені дуже цікаво, що ви мені напишете під відео, щоб поспілкуватися. Тому ставте, будь ласка, лайки, тому що чим більше лайків ви поставите, тим більше людей побачить це відео. Чим більше людей побачить це відео, тим більш цікаво нам буде в коментарях і затишно щось поговорити. І ви допоможете мені трошечки продвинути свій канал. Ну що ж, з вами була Киянка на дачі. Дуже дякую вам за перегляд і всього найкращого.